Святого Духа. Дорогі браті і сестри, зараз ми пом'янемо спочилих наших сродників, друзів, знайомих і всіх від віку спочилих православних християн. В сьогоднішньому Євангелії ми чули, що сказав Спаситель, що <clears throat> хто праведно жив на цьому світі, той на суд не приходить, а відразу перейшов від смерти до життя. І хто жив праведно, той війде у життя вічне, а хто жив неправедно, той війде тоді у муку вічну. Вірять люди чи не вірять, але воскресіння мертвих безумовно буде. І підтвердженням цьому є те, як говорив Спаситель, що ті, хто в гробах, почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть, і що це уже є. Він мав на увазі тих людей, яких він воскресив, будучи на землі, ходячи і проповідуючи пришестя Царства Божого. Ісус Христос воскрес. Атеїсти у це не вірять. Мусульмани у це не вірять. Але, браті і сестри, як сказав апостол Павло, що якщо Спаситель не воскрес, то і проповідь наша марна, і віра тоді ваша марна. Але, браті і сестри, як каже той же апостол Павло, що для того, щоб воскреснути, треба померти. Будь-яке зерно, яке кидається в землю, якщо не помре, то воно не воскресне. І новому тому, що получилось із того зерна, Господь дає кожному своє тіло. Кожне зерня, кожен колосок відрізняється один від одного. Тому будь-чому живому для того, щоб воскреснути і перейти у вічне життя, треба у цьому світі обов'язково померти. Багато людей не хочуть сприймати воскресіння і те, що буде страшний суд Божий із-за того, що вони, за словами апостола Павла, думають, що усе щастя можуть отримати тут, у земному житті. Вони не можуть зрозуміти, що у цьому земному житті Господь не забороняє нам бути щасливими, але більше щастя буде, коли ми воскреснемо. Тому що, як говорили і святі апостоли, і в житті святих ми знаємо, що око людське не бачило, і вухо людське не чуло, що приготував Отець Небесний для тих, хто вірить у нього. Апостол Павло говорив, що він був один раз піднятий на сьоме небо і бачив там, як наче у мутному зеркалі, те, що там відбувається. Це із-за того, що людина знаходиться у цьому тілі. Вона не може сприйняти більшого. Вона не може сприйняти Бога таким, який Він є. Бо навіть Моїсею Бог сказав, що ніхто не може мене бачити, тобто Бога, і залишитися живим.
І от, браті і сестри, як, наприклад, черв'як не може зрозуміти, хто така людина. От не може зрозуміти ця тварина, що, що це людина, хто тут ходить. Отак і ми, люди, не можемо зрозуміти Бога. Ми можемо Його бачити тільки у Його проявах, які є навколо нас, у навколишньому оточуючому світі, у природі і у суспільному житті. І от, браття і сестри, сьогодні ми помолимося за спочилих наших сродників, друзів, знайомих, за спочилих парафіян нашого храму, за воїнів наших, які віддали життя своє за волю і незалежність України, і за всіх від віку спочилих християн. Наші молитви, безперечно, будуть допомагати їм, тому що, як сказав Спаситель, що як ви кажете, це він говорив тим, хто е, відкидав воскресіння з мертвих і життя е, у тому світі. Як ви говорите, що Бог є Богом Авраама, Ісаака і Якова? Адже Бог не є Богом мертвих, Бог є Богом живим. Тому всі, хто перебуває на тому світі, хто покінчив рахунки із цим життям, вони все рівно є живими. І все рівно вони потребують нашої молитви, нашої допомоги, так як і ми після нашого життя, після переходу в життя вічне, також будемо потребувати молитов цієї земної церкви. Господь Ісус Христос, Він сам себе віддав на розп'яття за усіх людей, які жили до Нього, які жили під час Його перебування на цій землі, і які будуть жити аж до святого страшного й другого пришестя. Тому що Ісус Христос це також є одним із наших творців, одним із Святої Тройці. І тому Він уболіває за усіх людей, за своє створіння. І тому Він прощає грішника, якщо грішник кається, і милує неправедного. І більше радості, як він говорив, буває на небесах за того грішника, який покається. Тому, браття і сестри, пошлемо сьогодні нашу теплу молитву за всіх спочилих від віку православних християн, за спочилих родичів наших, парафіян святого храму цього. Наші молитви їм безумовно потрібні.